Світло, чи буде газ, чи буде тепло квартира? Звичайне питання, але я думаю, що воно насправді турбує багатьох українців.
Вперше я приїхав в Польщу в вісімдесят дев'ятому році. Я тренувався в Академії фізичного виховання в Варшаві, провів багато часу там. Тоді Польща нагадувала великий базар. Поляки були в Україні, купували, продавали щось, в Польщу приїжджаєш. Ну, знаєте що? Я приїжджав через деякий час і бачив зміни, які проходять в країні. І кожен раз, коли я приїжджаю, повертаюсь до Польщі, я заздрю, по-доброму заздрю. І задаю собі питання, чому поляки змогли? Чехи, словаки, угорці. Чому вже двадцять років, більш ніж двадцять років, ми будуємо сучасну країну і не можемо? І Польща є гарним прикладом. Прикладом того, ми дуже схожі. Прикладом того, як можна зробити зміни, як можна зробити реформи, як можна інтегруватись в європейське суспільство і стати частиною європейської великої сім'ї. Зараз в Україні дуже непрості часи. Знаєте, за що я більше всього хвилююсь? Не за газ, не за електроенергію і щось інше, про що ви казали, як мер Києва. Я дуже хвилююсь за те, що ми можемо зробити помилки, які ми можемо не виправити потім. Згадайте дві тисячі четвертий рік. Помаранчеву революцію. Демократичні сили об'єднались для того, щоб повалити режим, для того, щоб пройшли зміни. Що відбулося? Ті, хто стояли по одну сторону барикад, прийшли до влади і почали один одного знищувати. Велике розчарування потім було. Ніяких реформ. Нічого не відбулося. Пройшло десять років. Я дуже стурбований тим, що на сьогоднішній день дуже сильна ситуація нагадує ті часи. Ті люди, які стояли по одну сторону барикад, ті, ті люди, які боролись за те, щоб демократія перемогла, перемогли режим і знов починають робити помилки, ті, які були зроблені тоді. Дуже дивно, коли починають Цю дуже нечесну гру, знищуючи один одного і відштовхуючись від принципів, чим гірше, тим краще. Кожен з вас, хто дивиться за подіями, розуміє, що я маю на увазі. Потрібно відкинути всі амбіції. Нам потрібно об'єднатись. Я підтримав Порошенка і впевнений в тому, що зробив правильний шлях. Нам потрібно об'єднатись і об'єднати зусилля на президентських виборах. Свої особисті амбіції в сторону в цей час. Хтось каже, що партія «Удар», що партія, політична сила повинна бути. Ні, ми зараз підтримуємо. І разом з блоком Петра Порошенка йдемо до Верховної Ради. Як політична сила ми не йдемо, але кожна політична сила повинна брати участь в виборах. Ми зараз підтримуємо іншу політичну силу, тому що знаємо, на сьогоднішній день потрібно об'єднуватися. І якщо ми почнемо боротись один проти одного, може погано закінчитись. Є люди, які дуже зацікавлені дестабілізувати ситуацію в країні. Якщо вони дестабілізували ситуацію в Донецьку, це, чи Луганську, це дестабілізація в одному регіоні. Якщо буде дестабілізація у Києві, це буде дуже погано. І ключове завдання – не дати можливості для того, щоб деякі сили, які зацікавлені і за кордоном, і в Україні, зробили все для того, щоб Україна не відбулася. Нам їм не потрібно захоплювати військами Україну. Якщо вони дестабілізують ситуацію, Україну, України вже не буде. І тому ключове завдання для себе, як для мера. Хтось там мене вітає з кріслом мера, я кажу, це не крісло, це електричний стул. Тому що потрібно працювати двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Складне завдання. Я розумію, що зараз багато людей кажуть, дороги погані, він щось там це не зробив, неможливо це зробити. Там Кличко кажуть, коли буде гаряча вода? Мене це питання вже, знаєте що, я кажу, якщо ви не розумієте, я жартую на цю тему, хтось там починає е- спекулювати на цю тему, там в інтернеті розганяти. Я кажу вже просто на це питання, тому що вже не можу. Щоб гаряча вода Була? Потрібно холодну нагріти. Чим ми гріємо цю воду? Газом. Щоб нагріти, потрібен газ. Газу нема. От коли буде, тоді будемо нагрівати. Вже просто. Дуже непроста, дуже непроста ситуація. Хтось там жартує, ну так, та, знаєте, обмовився по, по принципу странно. У мене заступників два місяці не мог, не міг призначити заступників. Там жартують, два заступника призначено, чотири лежать в, в Кабінеті міністрів. Два місяці лежать. Часу нема, нам потрібно робити зміни. І я, я вже багато разів казав, зміни в країні почнуться з великою повагою до Луганська, Донецька, Львова чи Одеси. Зміни почнуться з Києва, зі столиці. Нам потрібно ефективно працювати, нам потрібна команда менеджерів, людей, кризисних менеджерів, які всі складні умови зможуть реалізувати. І ключове завдання – стабільна ситуація. Що таке стабільність? Це нормальні умови життя. Це щоб не було ніяких провокацій. Можу сказати, хтось, хтось зацікавлений. Кожен день мінування аеропортів, е, е, вокзали, супермаркети, анонімні дзвінки. Багато е, несанкціонованих е, е, як, проникнень в, в напрямки, в, в, в об'єкти, в об'єкти, незвичайні об'єкти, ліфтові шахти, вентиляційні шахти і так далі. Якщо в минулому році таких не було взагалі, то зараз по двадцять-тридцять на тиждень. Багато кількість людей не можуть пояснити. Декілька людей з російськими паспортами. Питання, чому? Ключове завдання. Я знаю, що цей дуже складний час ми пройдемо. Ми пройдемо і знаю, що ми зможемо пройти його, об'єднавши зусилля. Я дуже вдячний кожному з вас, незалежно де українці живуть, об'єднати зусилля в підтримку України. Я знаю, в Польщі багато, в Німеччині, в Канаді, в Сполучених Штатах. Зараз потрібно об'єднуватися. І ми вдячні дуже сильно всім друзям України, хто підтримав Україну, Польща особисто, тому що Польща, вона найбільший лобіст, найбільший адвокат, найбільша країна, яка е, підтримує Україну. Дуже вдячний. Вдячний нашій діаспорі, вдячний кожному з вас. І ми також, українці, ті, хто займається політикою, ті, хто взяли на себе відповідальність, повинні нести цю відповідальність і розуміти. Об'єднавши зусилля, ми зможемо зберегти Україну. І знаєте, питання. Ніхто не, не задавав собі питання, чому те, що відбувається на сході України, відбувається? Відповідь дуже проста. Хтось дуже сильно боїться, що після Революції Гідності Україна буде дуже успішною. Буде нормальна економічна реформа, буде нормальні заробітні платні, буде нормальні успіхи. І це означатиме велику безпеку, небезпеку для Росії. І гарний приклад для, для тих, хто живе зараз в авторитарному режимі. Дуже коротко, вибачаюсь, довга промова. Я хотів подякувати всім друзям за підтримку. Друге, об'єднавшись, ми зможемо перемогти. І третє, ми взяли на себе відповідальність. Ми разом були на барикадах взимку. Дуже сильно ризикували. Іноді, коли зранку йшов на Майдан, я не знав, повернуся чи ні. Цікаво було. Багато історій, колись буде час, можна буде розповісти. Ми перемогли, але це ще не перемога. Перемога буде тоді, коли Україна стане по-справжньому європейською державою. Ми всі прагнемо цього. І тільки від нас, від українців, залежить, як швидко ми зможемо втілити наші мрії в життя. А я знаю, і завжди казав, і буду повторювати багато разів. Без боротьби перемоги не буде. Ми боремося, ми переможемо. Слава Україні!